І в зв'язку з цим, в тому числі, в Європі зараз почали готуватися до можливих катаклізмів, які пов'язані, звичайно, із атомною загрозою, які пов'язані із воєнною загрозою, і які пов'язані з майбутніми пандеміями. От європейцям роздали методички, закликають про всяк випадок мати так званий тривожний чемоданчик, мати запаси їжі, води на випадок якоїсь кризи. Є такий союз, стратегія союз готовності. От стратегія цього союзу готовності говорить про те, що Європа має бути готовою до війни, до пандемії, до різних стихійних лих. Щось вони там знають. 068 044 044 1. Я вас запитую, чи вірите ви сьогодні в якесь перемир'я хлібне, енергетичне, мається на увазі і морське перемир'я, і що це дасть? Це може призвести до миру? Чи це буде такий пшик з булькою, який закінчиться нічим і навпаки тільки приведе до ескалації, коли станеться провокація з російської сторони і почнуть з'ясовувати, це ви вдарили, ні, це ми вдарили, це ви вдарили, це не ми вдарили. От ваші такі прогнози, ваші взагалі очікування і ваші потрібно це чи не потрібно. Номер у Вайбері 068 044 044 1. Те, що нам точно потрібно, це працювати і потрібно навчатися, тому що ця держава після війни, вона буде на наших з вами плечах, людях, які прийняли свідоме рішення залишитися, людях, які прийняли свідоме рішення працювати, ростити своїх дітей тут, давати освіту своїм дітям тут, і на плечах тих людей, які повернуться з фронту. А вони продовжать життя. Вони продовжать життя вже тут, в цивільних умовах. І чимось вони мають займатися, муситимуть перекваліфікуватися, муситимуть перенавчатися. От людина, уявіть собі, вона 3 роки на фронті. І вона живе, вона стала професійним військовим.